Дрони – це очі і руки на полі бою. І саме ти можеш стати тим, хто керує цією технологією. Навчальний центр Dragon Sky готує професіоналів у сфері F P V-дронів. Це інженери, пілоти та аеророзвідники. Наші випускники – це майбутнє оборони країни. У Dragon Sky ти отримаєш реальні навички управління F P V-дронами, конструювання і аеророзвідки. Наші інструктори передадуть тобі сучасний досвід та ознайомлять з передовими новинками. Записуйся на навчання вже сьогодні. Стань частиною команди, яка змінює хід війни і розвиває нові технології.